Привіт усім! Вітаю вас у себе на каналі. Хочу сьогодні вам розказати про, про мій експеримент по цибулі. Це цибуля була висіяна ексібішн дванадцятого лютого. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Місяць від висівки. Майже. Дивіться, що я вам хочу показати. Не робіть так, як я зробила. Я хотіла це зробити ледачим методом, тобто, щоб менше було замороки, але вийшло так, що коли вона почала всходити, у мене почалися проблеми, <laughs> скажімо так. Бо хочу вам показати. Вона почала, от корінчики, не всі зверху. По-перше, я їх не заглублювала насіння у ґрунт. Я тако насіяла, насіяла, насіяла і чекала, коли. Потім трошки взрихлила, бо щось не всходило, ну, не прокльовувалося навіть. І почалася моя гра, можна сказати так. Шапочки завжди у цибульки є, це не без цього. Але що я побачила? Коли ми ґрунтом не присипаємо, насінинка неправильно стає. І виходить в мене так, що мені необхідно брати і перевертати, тому що насінинка залишається у землі, а корінець біленький, який має бути, він у нас в ґрунті. Тобто навпаки. І мені приходилося перевертати. Ось. І воно все зверху. І я тако легенько беру його і туди його, і туди його. Скажу так, не робіть так. Експеримент не вдався. Потрібно сіяти, пророщувати трошки, потім робити рядочки і в рядочки сіяти. А так як я просто взяла насипом, насипала і думала, що в мене щось вийде, ну, скажімо так, щось вийшло. Будемо спостерігати далі, тому що корінчики непогані. Я вже скільки раз бачила, що корінчики непогані, просто їм потрібно трошечки туди Трошки до землі, скажімо так. Вже інколи можна побачити друге, другий листочок цибулинки, друге пір'ячко. Але однозначно це не варіант. Я його плівкою ще накривала в перших два-три дні, поки не з'явилися петельки, я, воно в мене було під плівкою. А це тепер стою, граюся, перевертаю, щоб оцей вершечок був зверху, а не навпаки. У мене цей вершечок у землі, а корінчик біленький зверху. І стою, граюся, перевертаю, що вже робити? Де можу, по можливості, трошки порозріджую, бо бачите, насіяла так, як, як в полі пшениці. І то зараз в полях пшениця рядками росте, а не так, як колись сіяли. Ну, ось воно трошки в мене загущено. Так що не робіть. Хотілося метод для ледачих, але все ж таки тут потрібно погратися. Ну, будемо спостерігати за цією цибулькою. Щось з неї вийде. Посіяла спеціально, тому що тут, де я живу, біля хати, невеличкий, невеличка ділянка землі, і, але тут дуже тяжкий ґрунт, дуже тяжкий. Він не піщаний, він такий глинистий. І скільки ми не вносимо туди постійно взимку попелу, все одно потрібно ще щось. І, можливо, ви щось підскажете, тому що це не діло. Я надіюся, ви так більше, ви так робити не будете, подивитесь це відео і так робити не будете. Все, гарного вам всім дня. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки.